Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Vivat Academia, viva!
Конкурс. Група один П Р К дванадцять виступатиме першою.
Чому? Чому, скажіть, життя таке несправедливе? Коли мовчиш, то хочеться сказати. Коли ж говориш ти, ніхто тебе не слуха. Слова проходять крізь чиїсь дурні та неуважні вуха. І так буває в житті у кожного із нас, і не один, і навіть не мільярди раз. І крикнути ти хочеш лиш одне: чому, Боже, ти вибрав саме мене?
До вашої уваги група два П Р К дванадцять.
Пусть все будет так, как ты захочешь, пусть твои глаза, как прежде, горят. Я с тобой опять сегодня же ночью, ну а впрочем, следующей ночью, если захочешь, я опять у тебя.
Ніч, ніч мине, знаю, ти минеш. Листопад, листопад, день, наче день. З першим променем ти знов підеш, промайнеш, промайнеш день, наче день. Ти забудеш все, я забуду теж. Мій день, наче день. Без тебе собі знайдеш. Йдуть дощі, йдуть дощі, день, наче день. Залишись нами, залишись нами, залишись нами, на мить одну.
Your little piece of heaven turns to dust. Listen to your heart
Представлення групи один Р О дванадцять.
Ultima dezamăgire nu o pot uita. Oriunde ai fi, eu te voi găsi. Oriunde tu ai fi, eu te voi iubi. Oriunde noapte sau zi te voi găsi în sinea mea când voi iubi. Dulcea mea, amara mea, te voi găsi. În fiecare seară când încep să adorm, plâng și ascult piesa ei preferată, căci mă face să o simt atât de aproape, mi-amintește de noi și de ultima noapte, ultimul sărut pe buzele reci, îmi simt tremurând, cu gura mare te sărut în vis. Nopți întregi ca pe o fantomă reală din ultima vară.
У ліфт пхались відчайдушно вперті пасажири. Той з ровером, той з бульдогом, з сумками чотири. Степан спішив додому на поверх дев'ятий, бо наївся він гороху. Горох давав знати. Ще й до того випив пива, два по два бокали, і йшли тепер з середини тривожні сигнали. І тут раптом, як у нас постійно буває, що якась юрза-мурза світло вимикає. Загальмував ліфт посеред дороги. Іван стиснув, мов обручем, свій живіт і ноги. В ліфті пахло перегаром, хтось віз оселедці, когось в серці закололо, когось в попереці. Степан думав, що поперек і серце дурниця. От як бахне зараз його дробівниця. А тут ще стара Матрьона на весь ліфт кричала: «Зря я, дура, за Вітренко не голосовала». Степан хотів її вдарить чи на пальці стати, та боявся навіть слово з трьох літер сказати. А тут тисне й розпирає, дує і пумпує, і Степан уже до старту секунди рахує.
І тут хтось ровера крутнув, наче крана, і керовницею сильно притиснув Степана. Хоч Степан був твердий зроду, але таки здався. На поверсі здавалося, що ліфт розірвався.
А зараз запрошується група один Б дванадцять.
Але ж я тебе любила, не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і тонкі вуста. А тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно, може високо літаєш, може щось не так. Біля тину мальви щедро майорять, світиться віконце в домі ще не сплять. Я зайду до хати, сяду край вікна, запах рути м'яти, як сама весна.
Зараз група один Е П дванадцять.
Твої погляди жагучі, твої звабливі слова, а ти просто кохай і будь коханий, любов до дна, і любові будь п'яний, просто кохай, кохай до нестями, просто кохай, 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 а ти просто кохай і будь коханий, любов до дна, і любові будь п'яний, просто кохай, кохай до нестями, просто кохай, кохай, кохай.
До вашої уваги група один К Т дванадцять.
Some days I feel broken inside, I don't wanna be. Sometimes I just wanna hide, 'cause it's you I miss. It is so hard to say goodbye when it comes to this. Ooh. Would you tell me I was wrong? Would you help me understand? Are you looking down upon me? Are you proud of who I am? There's nothing I wanna do to have just one more chance to look into your eyes and see. Лежить золотавим житом і дахами, що снопами шито, чебрецем та гречкою в коліна, пахне по обіді рідна Україна, чорнобривцями зелен рутою, ніжно пахнуть її вуста, наче дівчина посміхається, Україна моя молода.
Наступними виступає група один Р П З дванадцять.
Ляпнула дівуля, що жив колись на Вкраїні філософ Кастрюля. І сказав екзаменатор, вставши із-за столу.
Я вам радив би, дівко, поступати в кулінарну школу.
Закінчила та дівуля курси кулінарні. Пече тепер пиріжечки і оладки гарні, вправляючись на кухні твердою рукою. І не путає кастрюлі зі сковородою.
Сьогодні чи ніколи, днем чи ночі, чому не роблю завжди те, що я захочу. Ти не один запам'ятай про друзів в житті своєму. Не забувай, якщо упав, зразу же вставай і віру у себе ніколи не покидай, цілі у житті всі досягай.
Перше місце присуджується групі один К Д дванадцять. Ну, настільки е, було рівні команди, настільки рівні команди, що ми не могли дати одне друге місце. Тому ми дали по два других місця. Це група один по дванадцять.
І один, ой, перепрошую, два ПЕРК Р О дванадцять, так, два Р О дванадцять. Ну і, звичайно, вже по аналогії з цим ми теж присудили два третіх місця, які зайняли відповідно команди один Е П дванадцять. Є у нас хтось? Команда. І два П Р К дванадцять. За увагу і до побачення.